Доброго дня! Сьогодні розглядаємо автоматизацію переможне конфеті при успішній угоді в G плюс C R M. Розглянемо продаж об'єкту нерухомості вісім нуль один та вісім нуль два. Один випадок, коли анімація переможного конфеті не налаштована. Відповідно, при таких умовах, при переміщенні на етап угоди оформлення і створеної угоди, для прикладу розглянемо, що це буде угода демо. Обираємо, для прикладу, об'єкт вісім нуль один. Дані заповнилися автоматично, вказуємо дату продажу, дату першого платежу та причину покупки і, наприклад, договір демо один, немає анімації. Вказуємо, що сплачено, та зберігаємо. І бачимо, що просто створена угода. Звичайна реєстрація угоди. Проте відділ продажу при успішній угоді, звісно, бажає відчути позитив та підтримку, в тому числі від ай ті-інфраструктури, від ай ті-програми, і тому ми надаємо можливість встановити анімацію переможного конфеті. Коли вона налаштована, то в G плюс C R M на робочому столі ліди, або якщо менеджер продає з шахматки, буде переможна конфеті анімація. Тобто ми привітаємо менеджера з такою перемогою, як закрита угода, і надамо можливість підсилити успіх виграної угоди, підсилити успіх успішної продажі. Отже, для цього відкриваємо автоматизації, воронку продажів і створимо новий сценарій, no-code сценарій, який буде при створеній угоді відтворювати анімацію конфеті. Звісно, ми це будемо відтворювати на вирві лідів. Пропишемо назву даної анімації на даної автоматизації. Назва буде перемога. Опис: вітаємо менеджера переможним конфеті. І натискаємо Зберегти. Тепер, коли у нас встановлена відповідна автоматизація, при переміщенні ліда на етап угода оформлена і реєстрації угоди або при продажі з шахматки в G плюс C R M буде відтворюватись анімація переможного конфеті. Давайте це переглянемо. Переміщуємо лід на етап угода оформлена, вводимо дані безпосередньо об'єкту, який ми продаємо, в нашому випадку це Demo Building. Отже, обираємо Demo Building і безпосередньо вводимо об'єкт вісім нуль два. вісім нуль один ми обрати не можемо, оскільки ми вже його продали на попередньому кроці. Обираємо вісім нуль два, дату продажу встановлюємо сьогодні, перший платіж теж, і причина покупки, відповідно, така. Тепер обираємо назву договору і пропишемо тут демо з анімацією. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що анімація переможного конфетті була відтворена. Звісно, до такої анімації можна додати також і інші супроводжуючі елементи, проте такі можливості no-code платформи, вмонтованої в G плюс C R M, надає галузева профільна C R M-система, яка навіть піднімає настрій при успішних продажах і вітає менеджера з таким досягненням. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і переходьте до наступної відеоінструкції, як підключити Telegram Messenger, Telegram за номером телефону в G плюс C R M для C R M менеджера. До зустрічі в наступній відеоінструкції.